В те, що сталося, дівчатка досі не в змозі повірити навіть самі, адже після четвертого місця рік тому нині вони мріяли зачепитися бодай за третє, враховуючи шалену конкуренцію з однолітками з Києва, адже у легендарній на весь світ школі Дерюгіних на сьогодні зібрані практично усі найсильніші грації цієї вікової категорії країни.
Мы очень долго готовились к этому. Мы в прошлом году заняли четвертое место. Мы расстроились и решили, что в этом году мы обязательно должны занять какое-то призовое место. И у нас это получилось.
Сложно, и были всякие, и то, что не получалось, а много моментов было. Много моментов было, что мы очень долго в зале сидели, отрабатывали. Ну, второе место, если честно, мы сами даже не ожидали. Надеялись на третье хотя бы.
Як зізнаються новоспечені володарки срібних нагород командного чемпіонату України у багатоборстві, безсумнівно адреналіну додав і факт того, що вони виступали на очах своїх друзів, батьків, родичів, знайомих, а вдома, як відомо, і рідні стіни допомагають. Зрештою, вони стають у нагоді тільки тоді, коли є належний рівень підготовки, який став підсумком великого об'єму важкої, навіть виснажливої роботи, виконаної у ході тренувань, що і зумовило такий високий результат.
Нам было всем очень страшно, мы старались друг друга поддерживать. И во время прогона мы друг другу кричали: «Соберись, все будет хорошо, все уже хорошо, мы без потерь сделали». В конце мы так радовались, мы прям от радости прыгали.
Команда, она поддерживала друг друга, мы старались. И поэтому, я считаю, из-за этого у нас все вышло. Мы старались, сделали все без потери предмета. Потом мы старались сделать все эмоционально и с душой.
У вправах без предмету наші дівчата виступили гірше, аніж у наступному розділі програми вправах з м'ячем. Зрештою, їхній підсумковий результат у сумі багатоборства виявився одинаковим з ровесницями з другої команди Києва, з якими вони і розділили другу сходинку п'єдесталу пошани.
Это было очень тяжело, но мы боролись, старались, как бы, потому что мы знали, что это очень важно, это, ну, как бы это наше достижение, это наша цель была.
Мы очень много прокатывали эту программу, старались, ошибки, которые допускали на прошлых соревнованиях, мы исправляли на будущих. Вот, и так сложилось, что мы на чемпионате Украины выступили достойно и заняли серебряную медаль на чемпионате Украины.
Звісно, задоволена і тішиться яскравим виступом і срібними нагородами своїх дівчат Даніели Чеботарьової, Любові Козакової, Анжеліки Шаповал, тезок Єлизавет Власенко і Зайцевої та Єви Свириденко і їхній тренер Світлана Прожогіна, яка успіх підопічних порівнює з чудом, хоча лише їй, зрештою, як і дівчатам та їхнім батькам, добре відомо, скільки потрібно було працювати і йти до того, щоб диво стало дійсністю.
Судя по тому, как трудно мы тренировались и тяжело, то они справились со своей задачей на 101%. Наверное, потому что дома и стены помогают, и ответственность была перед глазами, перед своими родными, близкими, школой, администрацией, когда у всех все на виду, конечно, они Сделали все на 100%. Наверное, они поняли ответственность, которая на них была. Поэтому я очень довольна. Дети сделали больше, наверное, чем они могли сделать. Это даже неожиданно так. Ну, это будет так грубо говорить, неожиданно. Конечно, где-то внутри каждый тренер ждет чудес от своей команды. Так вот, мои дети, наверное, сделали чудо.